Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно о цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю! І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жили місто та область сьогодні. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 705-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 29 січня російські окупанти знову атакували мирні міста України.
Протягом минулої доби відбулось 74 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 10 авіаційних ударів. Здійснив 86 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали навчальний заклад, житлові будинки, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищали незалежність України. Буковина попрощалася з героями, які загинули у боях з російськими окупантами. Сержантом Димничем Романом, воїном військової частини А-7371, молодшим сержантом Николайчуком Миколою, воїном військової частини А-1556 та солдатом Лолою Михайлом, воїном військової частини А-1778, назавжди попрощалися у Чернівцях на Алеї Слави. Солдата Ватрича Василя, воїна військової частини А-4447, в останню дорогу провели у селі Бурсенки. Солдату Тенкалюку Івану, воїну військової частини А-2120, останню шану віддали у селі Іванківці. Із солдатом Чинченком Анатолієм, воїном військової частини А-4574, назавжди попрощалися у селі Кроква. Зі старшим солдатом Ремпегою Миколою, воїном військової частини А-3215, відбулося прощання у селі Шубранець. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Понад 100 років тому вони відстоювали українську державу у бою з російськими окупантами. Тоді у бою під Крутами молоді українські студенти прийняли нерівний бій з більшовиками, завдавши їм втрат та затримавши їх наступ. Виграли час для важливих дипломатичних кроків для збереження УНР.
Як бачимо, історія має властивість повторюватись. Тож тепер, як і 106 років тому, наші захисники зі зброєю в руках, стримуючи російську навалу, виборюють свободу і незалежність України. Про подвиг українців крізь століття дивіться далі у матеріалі моєї колеги.
29 січня 1918 року неподалік залізничної станції Крути, що за 130 кілометрів від Києва, відбувся нерівний бій між більшовицькою армією та захисниками Української Народної Республіки. Найменшим з українських бійців було по 16 років.
Там бійці були, такі дві категорії були. Були студенти військового закладу, який перейшов, формувався як український такий збройний відділ, які були хоча б обізнані зі зброєю і способом ведення бойових дій, мали якісь теоретичні умови. І ще був студентський курінь, так? Тобто просто студенти-добровольці. І якраз ті, що були більш-менш фахові, то вони зазнали найменше втрат, а найбільше пострадали отакі студенти-ентузіасти.
Загалом у бою під Крутами загинуло з української сторони за різними оцінками від 70 до 100 осіб. Втрати ж більшовицьких військ сягали 300 вояків. Цей подвиг сміливих українських студентів та гімназистів дав змогу українській делегації укласти договір, що став рятівним для молодої української державності, розповідає кандидат історичних наук Микола Гуйванюк.
Спробуйте. Я думаю, що більшість. Але саме оці патріотичні люди затягнули трошки час, відповідно, десь на 4 дні, тому що більшовики і такого не очікували спротиву. Відповідно, Центральній Раді вдалося укласти угоду із союзними державами, тобто якраз зміг відбутися підписання Брестського мирного договору.
Існує навіть думка, що у тому бою брав участь і буковинець, однак довести це поки неможливо, зауважує Микола Гуйванюк.
В принципі, сучасними речами. Є такий був студент Спринженат, який з Самушина, є родом з це Заставнівщина. Хочу сказати, що достовірних фактів, наскільки це було і наскільки це правдива інформація, немає. Відомо, що такий студент, така особа була. Серйозні фахівці досліджували ці події, і все-таки не можеш ні підтвердити, ні заперечити наявність цієї або не наявність цієї постаті, тому що серед списків загиблих його не було.
На думку чернівчан та гостей нашого міста, такі героїчні подвиги потрібно пам'ятати.
То наша молодь захищала як українську націю, можна так сказати. І Ми, ну, напевно, маємо гордитися ними.
Обов'язково треба пам'ятати, тому що це наша країна, <laughs> це наша держава. Ми повинні пам'ятати наших героїв, наша історія, звичайно. І зараз скільки хлопців гине. Це все треба пам'ятати і вшановувати їхню пам'ять.
Тому що вони відбоювали свої території, щоб якісь інші вони не завойовували нас, відстоювали свої права, так, свої території. Тому що зараз такі самі відбуваються майже такі самі події, бувають, що навіть і гірше.
Історія має властивість повторюватись. Тепер, як і 106 років тому, українці змушені зі зброєю в руках боронити Україну від російського агресора.
Ми бачили реально на наших очах, коли дійсно було багато бажаючих, і фактично це наше волонтерство, незважаючи там на те, що чиновники навіть інколи і шкодять чомусь, але ми залишаємося жити, допомагати. Армія наша жива, б'є ворога, і цьому допомагає народ, незважаючи на який у них статус, там професійний, соціальний. Тобто от те, що нація, яка себе усвідомила, те, що має робити.
У Чернівцях пам'ять незламних воїнів вшанували покладанням квітів та лампадок на центральній площі. Також згадали і тих, хто поліг у боротьбі за нашу незалежність. Вічна пам'ять і слава захисникам та захисницям, які за мир та спокій віддали найцінніше – життя. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Ірина Задорожна, Максим Білоткач, Теми дня ТВА.
Зігрітися, відпочити, посмакувати чаєм чи кавою та переночувати. У Чернівцях майже місяць як працює хаб для військових, які опинилися у нашому краї за різних життєвих обставин. Його обладнали з урахуванням потреб наших захисників задля їхнього комфорту та безпеки. Як виникла ініціатива та як звернутися в хаб, розповідаємо у сюжеті. Недавно це приміщення ще пустувало, а зараз тут облаштували хаб-хостел для захисників, які перебувають на Буковині з різноманітних потреб. До прикладу, впорядкувати документи чи пройти військово-лікарську комісію та не мають де переночувати. Таку ініціативу втілила громадська організація «Тактична група 450», яка займається національно-патріотичним вихованням молоді.
Настав такий момент, коли наші хлопці були поранені в одному з інших міст України, їх направили на ВЛК і не було де переночувати. Тобто це треба цілий день пройти ВЛК і десь на ніч залишитися. Це велика, трохи проблема. Чому? Бо коли хлопці, буває, тратяться на пальне, на екіпіровку за свої кошти, і коли вони поранені, їх виводять поза штат, і триває певний період часу до виплати на поранення, де їх виводять поза штат. І вони отримують 700 гривень в місяць. І якби зняти якийсь готель невигідно.
До облаштування приміщення долучилися і меценати. Вони придбали необхідні будівельні матеріали. А ось сам процес проводили власними силами, каже Богдан Колесніченко.
Робили Разом з побратимами, які зараз лікуються, і на лікуванні після поранень, після бойових, разом робили тут ремонт. Тобто ми зібралися, у нас в організації близько 30 людей, кожному вдячний, хто увечері після роботи знав, для чого це робиться, виділяв час і ми працювали.
Тут 10 ліжок, пічка для тепла, оскільки в приміщенні немає опалення, пральна машинка, душ, бойлер та міні-кухня, яку ще облаштовують. Хаб-хостел для військових відкрили ще на початку січня 2024 року. До слова, це єдине безоплатне місце ночівлі для військових. За менше ніж місяць сюди звернулися майже 20 захисників.
От зараз на вечір до нас планують приїхати хлопці, які зателефонували з сусідньої області і кажуть, ми за 150 кілометрів, нам треба переночувати. Можна, кажу, а вже ж не те, що можна, треба, ви приходьте і не тратьте свої кошти марно на ті готелі і так далі. Плюс ще ми допомагаємо там вечором, вони як приходять ночувати, зараз продумуємо харчування, тобто базове таке, що швидкого приготування, щоб людина з дороги могла поїсти, відпочити, попити чай і лягти в теплі спати.
Щоб отримати необхідні послуги, телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський та Миття ТВА. Служба безпеки України викрила групу посадовців трьох чернівецьких медичних закладів та військово-лікарської комісії, які за грошову винагороду допомагали чоловікам призовного віку уникнути мобілізації під час дії воєнного стану. Зловмисники налагодили схему видачі фіктивних медичних довідок щодо наявності у чоловіків психічних захворювань, госпіталізацій та виписок про проведене лікування.
Далі на підставі цих документів ухилянтів знімали з військового обліку у зв'язку із непридатністю до військової служби. Коштувала пацієнтам ця комплексна послуга 6 тисяч доларів США з особи. За інформацією слідства, зловмисники протягом листопада 2023 січня 2024 року заробили на таких оборудках понад 115 тисяч гривень.
Майже 2,5 тисяч пачок сигарет намагалися незаконно переправити через держкордон до Румунії. Протягом вихідних на Буковині прикордонники затримали двох контрабандистів. Так, під час огляду транспортного засобу у пункті пропуску Порубне охоронці кордону спільно з співробітниками митної служби виявили схованки з тютюном. Водій, 36-річний мешканець Чернівецької області, сховав у порожнинах сидінь 460 пачок сигарет. За попередньою оцінкою, їхня вартість складає понад 42 тисячі гривень. Також за незаконне переміщення тютюну було вилучено вантажно-пасажирський мікроавтобус марки «Мерседес» вартістю 400 тисяч гривень. Надвечір у цьому ж пункті пропуску оглядова група виявила у вантажівці марки «МАН» майже 2 тисячі пачок сигарет. У даному випадку вартість курива склала 94 тисячі гривень. За 6 тисяч євро зобов'язався переправити чоловіків призовного віку через державний кордон.
На Буковині протягом вихідних затримали групу чоловіків, які в пішому порядку поза пунктами пропуску прямували до сусідньої країни. Побачивши прикордонників, порушники подалися навтьоки. Утім, були затримані за пару сотень метрів до кордону. Правопорушниками виявились мешканці Івано-Франківської, Запорізької та Сумської областей, які заплатили чернівчанину по 6 тисяч євро. І той за допомогою мобільного зв'язку надавав їм вказівки по часу та напрямкам руху. Головного організатора встановлено. Нині триває його пошук, а от відносно затриманих порушників складені матеріали про адміністративні правопорушення. На Буковині протягом вихідних вогнеборці ліквідували 5 займань. Так, у Сокирянах пожежа трапилась у нежитловій будівлі. За попередніми висновками фахівців, причиною займання стало порушення правил пожежної безпеки при проведенні електрозварювальних робіт. Унаслідок цього загорівся автомобіль, що був всередині. А далі вогонь перекинувся на саму будівлю. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 20 квадратних метрів та врятували нежитлову будівлю. Полум'ям знищено автомобіль. А у селі Волока горів житловий будинок. Вогнеборцям про неї повідомили власники. Площа займання становила 80 квадратних метрів. З будинку полум'я перекинулось на господарську будівлю. Відтак вогонь повністю знищив господарську будівлю, а також покрівлю житлового будинку, побутову техніку, речі домашнього вжитку. Решта пожеж упродовж вихідних було ліквідовано у житловому секторі у Чернівецькому та Вижницькому районах. Тож на цьому наш випуск завершуємо, а я з вами прощаюся. Бажаю успішного та продуктивного вам робочого тижня. На все добре.